Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не так давно ми з посиланням на телеграм-канал «Топор Помсти» писали. Пише, що тіло, можливо, саме Вадима Слюсарова таки знайшли поблизу місця, де він проживає. 7 вогнепальних поранень, перехожі викликали швидку, втім врятувати екс-слугу не вдалося, все як свого часу з Кивою. Зрадник загинув, попередній замах був неуспішний, втім генерал отримав поранення. Цього разу після місячної перерви його таки ліквідували. Згодом офіційні повідомлення. Сьогодні ж мертвим знайшли його сина та дружину. Хтось зачищає сліди. Про те, що Слюсарев зрадник, першим повідомив Дуда. Яка несподіванка, черговий слуга виявився зрадником і зловив карму. Втомились про це казати, їх всіх це чекає. Харківський слуга народу виявився зрадником СБУшника, який його викрив, влада кинула за грати, пише телеграм-канал «Закрита зона». Один з очільників партії «Слуга народу», куратор Харкова Вадим Слюсарев за лічені дні до повномасштабного вторгнення поїхав в Росію, створив угорську фірму та вивіз частину виробничих потужностей харківського заводу «Рапід» в Угорщину. Завод «Рапід» до липня 22-го належав оточенню зрадників Мураєва і Азарова. У червні 22-го Слюсарев відкрив у Будапешті компанію «Експрес Логістик». А з липня 22-го змінились власники харківського заводу «Рапід», який виготовляв каркасні будинки. З оточення Мураєва Азарова завод переписали спершу на адвокатку Вадима Слюсарова Олену Бардіну, а потім на нього самого. Адвокатка Слюсарова Олена Бардіна підтвердила вивезення за кордон частини обладнання заводу. За її словами, виробнича база евакуйована на тимчасове зберігання. Такі заяви адвокатки можна піддати сумніву, оскільки слуга Слюсарев має ділові зв'язки з кримським бізнесом і він не гребує бувати в Росії. Напередодні повномасштабної агресії РФ проти України Слюсарев, бувши, за даними медіа, членом партії «Слуга народу», неодноразово їздив в Росію. Потім виїхав туди з кінцями, а його компаньйонка Польовик веде готельний бізнес в Криму, який сплачує податки росіянам. У них також є спільний бізнес у Франції. Крім того, Польовик брала участь у державних закупівлях РФ, продавала послуги поселення в готелі «Блумарін», бюджетній установі РФ за рублі. На запитання, чи є Слюсарев досі членом партії «Слуга народу», голова Харківського обласного осередку партії, давній знайомий Слюсарова, народний депутат Павло Сушко, повідомив, що його осередок не володіє запитуваною інформацією. Хоча саме в цьому регіональному партійному осередку Слюсарев раніше був членом ради. Про антиукраїнську діяльність Слюсарова попереджав колишній голова Харківської обласної СБУ Роман Дудін. Він називав його, а також Єрмака і Татарова агентами ФСБ. Дудін ще у вересні минулого року відкрито заявляв, що Татаров організував його переслідування за замовленням Слюсарова. Натомість влада звинуватила Дудіна в зраді і спробі здати Харків ворогу та кинула його за ґрати. Дуже схоже на замовну справу, як проти полковника Червінського, який також публічно називав Єрмака зрадником після злитої ОП спецоперації проти вагнерівців у 2020 році. Після оприлюднення матеріалів по зраді Слюсарова переслідування Дудіна остаточно набуло політичного характеру і далі, вочевидь, будуть ще не раз вилазити темні справи верхівки Офісу президента, яка переслідує всіх, хто називали цю верхівку зрадниками. В той же час СБУшник Дудін, якого посадили нібито за зраду, почав говорити, що покійний Слюсарев причетний до всього, що відбувалось на Харківщині. Як готувались до мого затримання за 15 годин, видно було всім. Офіс президента підготував статтю у Вікіпедію для майбутнього затримання. За всіма ознаками проти мене, як екс-очільника СБУ Харківщини, почалась інформаційна атака. Її мета – дискредитувати мене особисто, діяльність СБУ Харківщини. Засоби дискредитації примітивні – сфабрикувати справу нібито про держзраду. Більшість ЗМІ підхопили новину, посилаючись на джерело у правоохоронних органах України. Скільки ЗМІ дали мою позицію щодо підозри у державній зраді? Окремий привіт волонтерам Вікіпедії, що виконують замовлення Офісу президента в інтересах ФСБ. Іноді треба трохи думати головою, щоб вас не використовували в брудних кампаніях з дискредитації. Справа, яку сфабрикувала проти мене ДБР, пошили білими нитками з Офісу президента. Вона носить суто характер переслідування в інтересах ФСБ РФ. Єрмак і Татаров вже створили мафію. Не дивно, адже обидва виросли в школі Януковича. Є відповідне відео. На відео помічник Слюсарова розповідає про співпрацю Слюсарова з ФСБ. Слюсаров збирав компромат на голову Держприкордонслужби України для ФСБ. Єрмак і Татаров співпрацюють з ФСБ. Які ще докази потрібні? Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я дав здати Харків. Я зупинив виведення 92-ї бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках. Тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область, далі моє звільнення і вже затримання. Ви справді хочете жити при мафії? Я вважаю, що відкриту проти мене кримінальну справу сфабрикована ДБР на замовлення Офісу президента України і незабаром буде закрито. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.